Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу покажу вам ось таку дошку під назвою Nugat Piccolo з колекції Pure Line. Давайте розглянемо її ближче. Для виробництва верхнього шару дошки Nugat Piccolo використовується сировина дубу, тонованого у темно-коричневий колір. У сортуванні кантрі, яка характеризується наявністю усіх ознак природності та непідробності деревини, таких як сучки, заболоні та тріщинки, що придають виразності й характерності цій чудовій підлозі. Коричневі дерев'яні підлоги виглядають завжди розкішно. Вони надають будинку шикарного вигляду та відчуття дорогого, респектабельного житла. Ця дошка неймовірно популярна та дає багато цікавих візуальних можливостей. Навіть залежно від того, як на дошку падає світло, вона виглядає по-різному. Під сонячними променями вона буде виблискувати соковитими рудуватими відтінками, які зроблять приміщення яскравішим та розширять простір. А в вечірній час колір поверхні набиратиме благородних темно-каштанових тонів, які посилять відчуття затишку та дещо кулуарності дома. Коричнева дошка завжди цікава та багатогранна та має дуже широку сферу використання. Вона підходить як для усіх класичних та етностилів, а особливо кантрі та провансу, так і широко використовується у багатьох сучасних інтер'єрах, як мінімалізм, лофт, хай-тек тощо. Дошка має універсальний для будь-яких розмірів приміщень формат 130 на 2,2 метри. Планка довга, витончена, має брошовану жорсткими щітками поверхню та чотиристоронню фаску. Поверхня вкрита матовим лаком, це дуже стійке до зносу та непримхливе покриття, яке при бережливому ставленні та гарному догляді здатне прослужити кілька десятків років без перешліфовування. При клеєвому методі укладання дошку можна монтувати на теплу підлогу та через декілька років при бажанні навіть зробити шліфування та повністю відновити верхній шар. Але тоді вам відкриється природній колір дуба, який потребуватиме тонування. Та надійне замкове з'єднання дозволяє швидко та недорого покласти дошку також на підкладку. В незалежності від способу вкладання гарантія на покриття буде поширюватися на 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!